Що це таке? Це що, нафта? Ги. Хтось сказав нафта? Тисячу міліметрів демократії туди. Хтось замовляв свободу? Доза демократії в дорозі. Е, що це за звуки? Ей йоу, братва, вітаю знову на своєму каналі. Я тут сидів думав, яким би вас солоденьким сьогодні порадувати. Почитав цікаві книжки і прийшов до висновку, що я ер пе-ютубер, і наступне відео має бути саме за такою тематикою. Тому сьогодні мій кучерявий козачок буде шукати ер пе на Азові. Будемо лазити по організаціям, намагатися влитись в колектив і оцінювати рівень рольової гри у фракціях. Тому поїхали. Перша фракція на рахунку буде армія. І я вже бачу в чаті оголошення про співбесіду. Тому ми поспішимо в найстрашніше і пекельне місце, а саме військкомат. А поки ми це робимо, не забудь підписатися і поставити лайк цьому відео. М-да, багато людей хоче служити. Командир підрозділу Кракен, полковник армії, полюбляє фонк. А поки ми помаленьку оформляємося в ряди армії, я включу швидку перемотку. Головне, я від цього бійця почув. По ер пе так по ер пе. Він робить мені самі звичайні перевірки, наскільки я roleplay gamer. Але ми ж то з вами знаємо, що я людина зі стажем, яка грала на Гамбіті, S Project, Pacific, S Project, Medieval Stalker, P Stalker Project, Half-Life R P і так далі. Фух, заїбався. І що ви думаєте, він мені говорить в кінці? Добре, ви прийняті. Хе-хе, хто ж сумнівався. Тепер давайте відправимося у військову частину шукати для себе побратимів і людей, з якими можна розвивати нашу історію. Звичайно, крадемо машину полковника, хай піде пішки. Я надіюсь, нам вдасться кого-небудь знайти, і ми дійсно, не порушуючи атмосферу, проведемо чудову нашу гру. Е, ні-ні-ні, чувак, ти підеш пішки. А, ти мені хотів ворота відкрити, джентльмен. Ну тоді сідай, Казанова, з тобою і почнемо нашу гру. Здоров'я бажаю! Дякую.
Ладно, приїхали. Ми з цим військовим трохи здружилися. Як виявилося, він був вище від мене по званню і, відповідно, мені, як зеленому ще в армії, провів екскурсію. Зупинилися ми в залі для тренувань, де полупцювали грушу. Була спроба з моєї сторони піти на спаринг з побратимом, але
Извини, уже девять часов, мне пора спать.
я людину рішив не затримувати, так як у нас вільна країна. Тому, впевнившись, що пости між бійцями зайняті, ліг спати. Сьогодні наше командування збудило нас о сьомій годині, адже була спроба бомбардування військової частини зі сторони терористичної організації Аль-Каїда. Нас бомбили винищувачами і дронами. Наше П П О, а саме генерал Джейк Бандерас, дуже влучно збиває дронів, тому я вирішую підключитися до діалогу з ним. Пане генерал, ви як? Я в нормі, боєць. Запрошую підтримку. Ми змогли витерпіти цей бій, тому хто ранений, відправився до шпиталю, а хто був цілий, одразу на пости. Я зміг стати на пост не один, а з одним військовим на ім'я Артем. Країну, з якої він прибув до Америки, він так і не розкрив, але все ж таки познайомитись ми встигли. Слідом наш генерал зробив збір біля складу на тренування. До речі, Барт, привіт тобі, друже. Головна ціль цього тренування було навчити нас рухатись під шквальним вогнем. Тобто хтось відкриває тактичний вогонь по можливій позиції противника, а інший намагається просунутись до свого укриття, відповідно так мінятися. В один із моментів мій побратим влучив мені у сідницю, не розрахувавши вогонь. Хочу відмітити, що так військові не ходять, і було би доволі ризиковано йти вперед, поки прямо за твоєю спиною стріляє твій побратим. Тому, Барт, тут тобі величезний мінус, але плюс за старання. Далі мене всім батальйоном госпіталізували в шпиталь, де й надали медичну допомогу. Деякий час я пробув там і відправився на патруль навколо військової частини, адже була загроза нападу. Взяв із собою напарника, яким був крутий тіп, від якого й получив комплімент. Ми почали між собою взаємодію, познайомилися і натрапили на бандитів, які готувалися напасти. Не дочекавшись приказу від командування, ми повідомили все в рацію і почали діяти. Мій напарник вибрав найкоротше рішення – ліквідація. Ворог! Бачу! Заряджаю зброю!
Гей, ти як? Все добре. Після таких дій нам знатно влетіло від генерала.
Вы будете служить, пока вам не исполнится пятьсот десять лет, потому что вам понадобится именно столько лет!
Ну і продовжили патруль. Далі діда, який хотів згадати В'єтнам і піти в армію, відправили додому, а то нам хватає психів. І потім, поки я відходив, мені походу дід бензин злив, і я зупинився на горі. От курва дід. Я намагався викликати підмогу, щоб каністру з бензином привезли, але мене всі проігнорили, і я пішкариком повалив до заправки. І на цьому моменті я закінчую мій пошук Р П в армії. Поки все доволі туго, я це приймаю і розумію. Пишіть в коментарі фракцію, в яку варто залетіти. А з вами був Lucas_Guard. До скорої зустрічі.